Рушаймо. Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо привернемо увагу цілого гарнізону, шансів у нас залишиться...
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є е, командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та шліслів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця?
Назад! Швидше! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти. Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа, вилазь і розвідай обстановку.
Так. Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить! Вони від'їжджають. Дюбуа, лізну назад.
Ко...
До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли проскочити.
Висуваюсь у точку спостереження.
Тигр! Ховаймося!
З ним особливо не повоюєш на чафі. Хіба що...
Achtung, Panzer vier, feindliche Aktivität im Punkt Beta, sofort aufklären.
Jawohl, verstanden. Bewegen uns zum Punkt Bertha.
Magnifique! Спрацювало!
Мені б такого Келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Да, це справді прихована операція. Я думав, це ми так, фігурально.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так.
Знайшов? Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Да, капітан.
Бачу супротивника.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Келлер, як ти думаєш, на цій радіостанції можна було би спіймати музичну хвилю?
Це радіо для зв'язку. За його допомогою ми можемо відволікати патрулі. Я б не хотів...
Хоч трошечки. Музика.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen!
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Ковальський, якщо б ми були музичною групою, на чому б ти грав, а?
Іноді я хвилююся за тебе, Мерфі.
Ем, я був би гітаристом.
Хе, джекпот!
Мерфі, я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа.
Я мав на увазі, колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
Ти танцюєш польку, Ковальський?
Тільки на весіллі.
Влаштуємо вечірку, на якій всі танцюватимуть тільки польку, та?
Це пропозиція, Мерфі.
Ясна халера? Не в тому сенсі. Коротше, ти мене зрозумів, сподіваюсь.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу!
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Виходжу на розвідку. Усе чисто, але пильнуймо.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Мерфі, обговоримо краще твій стиль водіння.
Щось не так?
Ти навмисно наїжджаєш на кожний горбок і їздиш схилами, щоб танк перехил...
Не стріляти, ми тут не для цього.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна б...
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Mon Dieu! Мерфі! Ти нас урод!
Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора часі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Зараз прилетить! Гальмуй!
Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Арта! Ухиляйся!
Може.
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт! Друга бронетанкова! Ми наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!